Вітаю! Мене звати Ольга Арчакова, я вчителька хімії. Зі мною ви дізнаєтесь, як знання з хімії перетворити на справжню магію. Шлях вивчення хімії починається з сьомого класу. З того часу ви вже близько познайомились з періодичною системою хімічних елементів. Та нумо пригадаємо, яка її структура і який зміст такого фундаментального природного закону, як періодичний закон Дмитра Івановича Менделєєва. Найчастіше використовують коротку та довгу форми періодичної таблиці, але саме короткою формою ви звикли користуватись на уроках хімії. Обидві форми періодичної таблиці складаються з періодів та груп. Група – це стовпчик елементів у періодичній системі. Період – це фрагмент природного ряду елементів. Усі періоди, крім першого, започатковує лужний елемент, а завершує інертний. Перший, другий та третій періоди називають малими періодами, а з четвертого по сьомий – великими, оскільки вони містять більшу кількість елементів. Ламана лінія у довгому варіанті періодичної системи поділяє її на дві частини. Зліва від цієї лінії перебувають металічні елементи, а справа – неметалічні. Далі ми будемо користуватись короткоперіодною формою періодичної системи. Пригадаємо, в якій підгрупі знаходяться лужні елементи, а в якій – інертні. Саме так, лужні елементи розташовані у головній підгрупі першої групи періодичної системи, а інертні елементи у головній підгрупі восьмої групи. Кожен хімічний елемент розміщено в певній клітинці періодичної системи. У ній міститься така інформація про нього: символ елемента, порядковий атомний номер елемента, назва елемента, назва простої речовини, якщо вона відрізняється від назви елемента, значення відносної атомної маси. Що ви можете сказати про хімічний елемент у клітинці під номером шість? Його назва – карбон. Він позначається літерою С. Значення його відносної атомної маси – дванадцять. Отже, періодична система хімічних елементів є табличним виразом періодичного закону. Сьогодні вже ми знаємо, що періодичне повторення властивостей хімічних елементів обумовлено електронною будовою атомів. Тому сучасне формулювання періодичного закону звучить так. Властивості хімічних елементів, а також утворених ними простих і складних речовин, перебувають у періодичній залежності від заряду їхніх атомних ядер.
Фізична суть періодичного закону полягає в тому, що зі зростанням зарядів ядер періодично змінюється електронна будова атомів, що зумовлює періодичну зміну хімічного характеру елементів, властивостей простих речовин і сполук. Радіус атома – величина, що визначається розмірами електронної оболонки атома і дорівнює середній відстані між центром ядра атома та найвіддаленішою електронною оболонкою атома. Графік на екрані показує, що радіуси атомів хімічних елементів змінюються періодично відповідно до зростання порядкового номеру елемента у періодичній системі. Звернемо увагу, що радіуси атомів елементів у періоді, як правило, зменшуються зліва направо, бо чим більший заряд ядра, тим ближче до нього перебувають електрони й тим радіус атома менший. А в межах однієї підгрупи радіуси атомів елементів в основному зростають зверху донизу через збільшення кількості електронних оболонок в атомі. Тепер розберемо, як змінюється хімічний характер елементів у періодичній системі та хімічна активність простих речовин, які відповідають цим елементам. Хімічний характер елемента визначають передусім за хімічними властивостями його простої речовини. Вам відомо, що металічний характер елементів посилюється в періодах справа наліво, а в головних підгрупах згори донизу. Аналогічно змінюється і хімічна активність металів, що їм відповідають. Ви знаєте, що кожен період починається з лужного елементу, який є металічним елементом. Він утворює прості речовини – метали, а закінчується період інертним елементом, який зі свого боку є неметалічним і утворює прості речовини – неметали. Тому в періоді металічні властивості елементів послаблюються зі збільшенням порядкового номера елемента. Це пояснює той факт, що елементи з найбільш вираженими металічними властивостями знаходяться в лівому нижньому куті періодичної таблиці. А саме цезій, францій, радій. Елементи з найбільш вираженими неметалічними властивостями у правому верхньому куті – оксиген, флуор, хлор. Наведемо приклади зміни властивостей простих речовин металів. Елемент берилій проявляє слабші металічні властивості, ніж елемент кальцій, хоча обидва ці хімічні елементи розташовані у головній підгрупі другої групи. З водою металічний берилій не реагує навіть при високій температурі, а металічний магній може реагувати лише за нагрівання. Магній плюс два аш два о утворюється магній О H двічі плюс аш два.
На відміну від магнію, кальцій взаємодіє з водою за звичайних умов. Кальцій плюс два аш два о утворюється кальцій О H двічі плюс аш два. Неметалічний характер елементів посилюється в періодах зліва направо, а в головних підгрупах знизу догори. А як щодо простих речовин неметалів? Це встановлюємо на прикладі взаємодії з воднем простих речовин, які утворені елементами одного періоду. Проста речовина силіцій не реагує з воднем, а фосфор вступає з ним у реакцію за температури понад триста градусів за Цельсієм і підвищеного тиску. два пе плюс три аш два утворюється два пе аш три. Сірка починає взаємодіяти з воднем за температури сто двадцять градусів за Цельсієм. С плюс аш два утворюється аш два ес. Суміш хлору з воднем при освітленні вибухає. Хлор два плюс аш два утворюється два аш хлор. Тепер наведемо приклади взаємодії з воднем простих речовин, що відповідають елементам, які знаходяться в одній підгрупі однієї групи. Реакцію з хлором ми щойно описали. Прості речовини, що відповідають елементам галогенам з більшим порядковим номером, реагують менш активно. Бром взаємодіє з воднем лише при нагріванні і за наявності каталізатора. Бром два плюс аш два утворюється два аш бром. А реакція з йодом може проходити лише частково і не відбувається повністю за будь-яких умов. Отже, хімічна активність простих речовин неметалів змінюється так само, як характер елементів, яким вони відповідають. Поміркуємо, як хімічні властивості елементів впливають на властивості складних речовин, ними утвореними. Розглянемо хімічні властивості оксидів. Пригадаємо, що оксиди, яким відповідають основи, називають основними. Наприклад, літій оксид, літій два О, оксиди, яким відповідають амфотерні гідроксиди, амфотерними, наприклад, берилій оксид, берилій О, а ті, яким відповідають кислоти, кислотними, наприклад, нітроген п'ять оксид, ен два о п'ять. Щойно ми пригадали, що хімічна активність неметалічних елементів посилюється зліва направо. Кислотні властивості відповідних вищих оксидів посилюються у періодах так само зліва направо, а основні властивості у протилежному напрямі. Тобто нітроген п'ять оксид проявляє яскраво виражені кислотні властивості, бо йому відповідає сильна нітратна кислота, на відміну від літій оксиду, який утворений лужним металом і має основні властивості. Йому відповідає літій гідроксид – луг.
Основні властивості вищих оксидів, утворених елементами однієї підгрупи, посилюються згори донизу, а кислотні властивості у протилежному напряму. Пригадаємо, як ми характеризуємо елемент за положенням у періодичній системі. За сучасним формулюванням періодичного закону хімічні елементи розташовані за збільшенням заряду їх ядер, тобто збільшення числа протонів у них. Атом – це електронейтральна, хімічно неподільна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра й негативно заряджених електронів. Ядро складається з протонів, які мають заряд плюс, і нейтронів, які не мають заряду. Оскільки сам атом є електронейтральним, тобто не має заряду, то число плюсів і мінусів у ньому має бути однаковим. З цього робимо висновок, що число протонів дорівнює числу електронів. Порядковий номер хімічного елемента ще називають протонним числом, бо саме він вказує на число протонів у атомі. Скажіть, модель якого елементу зараз зображена на екрані? Думаю, ви всі знайшли відповідь, скориставшись періодичною таблицею. Це літій. Цей хімічний елемент має порядковий номер три, саме його ядро містить три протони. Електрони перебувають на орбіталях. Орбіталь – це частина простору, де ймовірність перебування електрона вища за дев'яносто відсотків. Наразі вчені виділяють чотири типи орбіталей – S, P, D і F орбіталі. Тепер, коли ми пригадали, яка інформація про хімічні елементи міститься у періодичній системі, ми можемо скласти характеристику елемента за його положенням у таблиці. Пропоную це робити за таким планом. Перше. Назва і символ елемента, його місце у періодичній системі, номер періоду, номер групи, головна чи побічна підгрупа. Друге. Відносно атомна маса. Третє. Склад атома, тобто число у ньому протонів і електронів. Четверте. Електронна будова атома, тобто розміщення електронів на енергетичних рівнях і підрівнях. П'яте. Тип елемента S, P, D, F. Його хімічний характер металічним чи неметалічним є елемент. Шосте. Максимальне і мінімальне значення валентності за номером групи періодичної системи, у якій міститься елемент. Сьоме. Назва простої речовини, тип простої речовини, утвореної елементом, метал чи не метал. Дамо характеристику хімічному елементу фосфору. Перше. Фосфор – символ елемента П. Знаходиться у третьому періоді в головній підгрупі п'ятої групи. Друге. Відносно атомна маса елемента тридцять один, округлено.
Третє. Порядковий номер елемента п'ятнадцять. Число протонів п'ятнадцять, число електронів п'ятнадцять. Четверте. Оскільки фосфор міститься у третьому періоді, то електрони в його атомі розташовані на трьох енергетичних рівнях. Перший і другий рівні заповнені, на них перебувають відповідно два і вісім електронів. На третьому зовнішньому рівні містяться п'ять електронів. Їх число для елемента головної підгрупи збігається з номером групи. Два електрони на три ес підрівні й три на три пе підрівні. Електронна формула атома фосфору один ес два, два ес два, два пе шість, три ес два, три пе три. П'яте. Фосфор належить до П-елементів, оскільки при заповненні електронами енергетичних рівнів атома останній електрон надходить у П-підрівень. Фосфор – неметалічний елемент, тому що в його атомі більш як три зовнішніх електрони. Окрім цього, він перебуває справа від ламаної лінії у довгому варіанті періодичної системи. Шосте. Максимальне значення валентності фосфору дорівнює п'ять, оскільки це елемент п'ятої групи, а мінімальне значення валентності становить три. Сьоме. Назва простої речовини – фосфор, оскільки фосфор неметалічний елемент, то його прості речовини є також неметалами. Загальна назва цих речовин – фосфор така сама, що й у елемента. У клітинці періодичної системи вказано лише одну назву. Моє вітання, великі розумники! Сьогодні ми з вами розгадали загадку таємничої, але такої необхідної періодичної системи хімічних елементів. Саме за положенням елемента у періодичній таблиці є сам Менделєєв і сучасні вчені передбачають властивості нових елементів та їхніх простих речовин та сполук. Періодична система допомагає класифікувати вже відомі елементи, їхні прості речовини і сполуки. Сьогодні ми також повторили будову атома. Наступного разу ми з вами дослідимо, як же ці малесенькі частинки впливають на будову різних речовин. Тож, до нових зустрічей!